Ці реєстри належать приватним особам, і держава платить за них роялті, в величезні суми роялті. Що це означає, наприклад, для реальності? Це означає, як наслідок, що ми маємо понад мільйон мертвих душ, я навіть не знаю скільки, так, які, припустіть, що вони отримують пенсію нехай тисячу чи тисячу двісті гривень, це мільярд на місяць, так? Тобто це дванадцять мільярдів щомісяць, за рік. Пенсії, субсидії і всі інші соціальні виплати, так? Тобто сьогодні є люди, які володіють п'ятьма квартирами чи будинками і отримують субсидії. Чому? Знову ж таки, через те, що ми не маємо реєстру, а реєстр нерухомості не синхронізований з реєстром фізичних осіб. Коли ми будемо мати реєстр, коли ми будемо мати реальну картину, ми тільки після того можемо е, приймати рішення, чи підвищувати пенсійний вік. Хто може сьогодні сказати, скільки грошей йде на обслуговування пенсійного фонду? Ніхто не знає цього. І це все є чорна діра, коли, куди йдуть ті гроші, які держава виділяє е, в так, в так званий пенсійний фонд.